Польські протестувальники тимчасово розблокували пункт пропуску Устилуг-Зошін, що межує з Волинською областю. Пропускати автівки на в'їзд та виїзд розпочали сьогодні о 3-й ночі. У Держприкордонслужбі повідомили, що протест аграріїв призупинили у зв'язку із річницею повномасштабного вторгнення Росії до України. Пункт пропуску має працювати добу в звичайному режимі. Водночас біля решти КПП з польської сторони протестувальники продовжують обмеження руху вантажівок.
Тарас ВИСОЦЬКИЙ, перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України, з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас.
Вітаю.
Чи є вже у вас якісь результати тих акцій, які польські аграрії влаштували на пунктах пропуску з Україною?
Щоденно продовжується робота для того, щоб все-таки відновити повноцінну двосторонню торгівлю. Звісно, що, на жаль, в останній тиждень, навіть декілька тижнів, обсяги експорту через польський кордон знизилися. Але, незважаючи на це, український уряд і міністерство продовжує діалог, щоб все-таки такі акції, які ви щойно озвучили, це не була на один день на одному пункті, а відновити повноцінну ліберальну торгівлю з Європейським Союзом, так як насправді це передбачає чинна угода, яка діє до 5 червня. Тому будемо слідкувати і все-таки надіємося, що події останніх днів, в тому числі домовленості на різних рівнях, допоможуть це зробити уже найближчим часом.
Ну, до речі, щодо домовленостей, ось цей візит на кордон, який відбувся напередодні, мені йдеться про українські міністерства, про очільника уряду, так само, бо він був там в центрі цієї фотографії, яку ми бачили. Яким чином польська сторона була про це поінформована? Чи йдеться про те, що це було донесення інформації згідно всіх норм, тобто в дипломатичний спосіб, чи це просто була відкрита інформація, яку представники польського уряду мали почути?
Ми комунікували як уряд і далі продовжуємо комунікацію, в тому числі від імені Мінагрополітики, з офіційними представниками Польщі про всі наші пропозиції. Про ті речі, які були озвучені вчора, зокрема, наприклад, про необхідність створення такої тристоронньої групи на офіційному рівні під керівництвом двох міністрів аграрної політики України та Польщі, залученням Єврокомісії та інші ініціативи. Звісно, що це все також повідомляється офіційними методами, з залученням каналів комунікацій через МЗС відповідних нот. Тому вся ця інформація дублюється офіційними листами, зверненнями з зазначенням деталей і наших пропозицій, і часових рамок готовності цього імплементувати. Однозначно, така комунікація офіційними шляхами відбувається.
Власне, як ви бачите розв'язання цієї проблеми, бо ну, у поляків, у польських аграріїв низка вимог, зокрема, їх не влаштовує і лібералізація умов для України. Який вихід для нас?
Дійсно, в польських та європейських фермерів є ряд вимог. Ви праві, що насправді основні вимоги вони не стосуються України, вони більш стосуються зеленого курсу та дотацій. Іноді згадується питання зони вільної торгівлі з Україною. Перш за все, ми представляємо факти і цифри, які підтверджують, що по абсолютній більшості товарів торгівля відбувалася навіть в аналогічних обсягах і до 2021 року включно. Є дискусійні три позиції: цукор, м'ясо птиці та яйця. Тут в нас є готовність підтримати такий компромісний варіант, який передбачає фіксацію на рівні середніх показників експорту 2022-2023 року по цих позиціях. Про це також вчора зазначалось від уряду на кордоні. Тому, знову ж, ми перш за все показуємо, що насправді не є основною причиною ситуації, яка склалась в європейських фермерів, торгівля з України. Є дійсно цикл низьких, рекордно низьких цін міжнародних на сільськогосподарську продукцію і, відповідно, європейських на сільськогосподарську продукцію. І є зміна спільної аграрної політики в Європейському Союзі. Цифри експорту з України до Європейського Союзу говорять, що якихось кардинальних в рази змін не відбулося, крім декількох товарних позицій, про які я щойно зазначав і по яких ми готові до діалогу.
Так, ну будемо чекати, звичайно, на цей діалог. Наскільки я розумію, в березні він точно має відбутися. Принаймні, польська сторона в особі Дональда Туска про це говорила. Саме тоді заплановані ось ці двосторонні зустрічі у Варшаві. Вам дякуємо. Тарас ВИСОЦЬКИЙ, перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України, щойно з нами на зв'язку.